Підрив Каховської ГЕС – найбільша техногенна катастрофа в Європі. Цей російський злочин екологи порівнюють із вибухом атомної бомби чи аварією на АЕС. Оцінити до кінця масштаби скоєного ми зможемо лише після того, як зійде вода з нині затоплених населених пунктів. Але на сьогоднішній день вже можна побачити перші наслідки підриву дамби. Адже вже зараз на Херсонщині гине її унікальна флора і фауна. Частина рослин затоплена, частина, ймовірно, отруєна. Масло, яке було на самій станції, в трансформаторах і турбінах, потрапило в воду. Як кажуть працівники станції, все буде йти далі по річці, отруюючи як тварин, рибу, так і рослини. Масовий мор риби вже можна спостерігати на півдні країни. Рідкісні тварини продовжують тонути в воді, а ті, яким вдається врятуватися, отруюються цією ж водою. Вода змітає все на своєму шляху, змішується зі стічними водами та забруднюється хімічними речовинами. Тобто все, що було на господарських подвір'ях, хімікати, фарби, все буде в Дніпрі. Туди ж потраплять забруднення з вигрібних ям, скотомогильників, кладовищ, сміттєзвалищ. Вода з кожною годиною забруднюється все більше і більше. За підсумками екологів, наслідки фантастично негативні. В тимчасово окупованому Криму люди вже відчули на собі наслідки екоцида, створеного руками руського міра. В Керчі, Євпаторії та Джанкої люди скаржаться на забруднену воду, пожовтілу, яка вже починає смердіти.
Просто вот такая вот красота. Хотела искупаться, помыть голову, но мне кажется, что я стану в этой воде, наоборот, грязнее. Как бы только намыла ванную, и вот такие вот дела. Воняет жутко.
На півострові вже почалися проблеми з водопостачанням, а в Керчі вже з'явився графік підвезення води. І наскільки її вистачить, ще невідомо. Поки це все лише початок ланцюга невтішних новин та прогнозів. За ситуацією слідкують експерти та екологи. А президент України запевняє, ми готові боротися і долати всі перешкоди. Служби роблять все можливе для відновлення нашої країни.